Відкрутив. Хоп, все. Всім вітання, слава Україні. Прийшов на фазенду, тут де гарбузи ростуть, покосити трошки бур'яни. Хочу вам показати насадку, якою я користуюсь уже третій рік. Мені вона подобається, дуже легко вона збирається, вставляється оця ліска. Отакий, отака насадочка. У мене є відео про неї, як ми її тільки купили. Як ви бачите, тут два отвори. І отак вона ставиться, ця ліска. Я вже експериментував різними методами. І тросик сюди вставляв з якоїсь там з мопеда, з газульки чи що, це вже не пам'ятаю. І проволоку пробував, і тоншу ліску е, вставив по дві, в один отвір, два отвір. Зараз тут у мене діаметром чотири міліметри, вона така квадратна. От, і отак збиваю навіть таку високу траву. Вона досить добре косить. Бачите, така вона висока трава. Ну, як вам для порівняння, щоб на відео було видно. Ну, клинки таки збиває, деревця все. Косить, косить непогано. Отаке також збиває клени. От чим ще мені подобається вона, те що якщо там пішов на якийсь другий город, щоб з собою багато запчастин не брати, взяв отакий ключик шестигранний, щоб відкрутити. Взяв про запас дві, два таких одрізка, щоб якщо десь об дерево чи десь якась проволока впадеться, переруба, ну і так воно трішки старається. То досить швидко відкрутив, замінив і все. Тут вони десь куски такі сантиметрів по двадцять, може двадцять п'ять, ну приблизно, на око так відрізав і все. І ще я там, як знімав відео про цю насадку, і мені там е, підказували, що треба замочити перед тим, як працювати, у воду. Тож я ці куски відрізав, кинув у воду, ну не знаю, то години дві-три там вони лежали. Ну, це для того, щоб не так швидко вони ламалися. Не знаю, можливо, мало, можливо, було б на ніч кинуть. Але я так, якби приїхав з роботи, думаю, піду покошу трошки бур'яни, бо вони ростуть, поки ще не поспіло семено. І вкинув, полежало. Ну, зараз спробуємо показати, як це все.
Десь отакі дрючки відламала один кусок. Але це нічого, зараз трішки покошу і заміню. Було три, чотири кінці, стало три. Так. Прищепка груші треба обережно. Так, обкосив мою прищепу грушку. Щось тут воно погано затягується. Ну, а така вона вже росте гарненька. От можна прищипнути на цих пагонах. От. Ну що, в оцих дручках, в оцьому гіллі сухому позбивав я трішки ліску свою. Сталося ті лише два хвостика з одної сторони. Ну, я вліз туди, не треба було там запихати туди косу. Тож зараз заміню, це все досить швидко робиться. Ну, скажете, ой, там воно швидко ламається, але туди навіть якщо якусь другу насадку, там і напайки можуть позлітати. Тож це, як то кажуть, розхідний матеріал. Отак. Відкрутив.
Хоп, все, цей кусок викинув. Новенький вставив. Приблизно рівненько його виставив. Ну, ви бачите, трішки неудобно однією рукою знімати і крутити, але вже покажу. От так. І все. Швидко і гарно. А ті барабани, поки накрутиш, поки розкрутиш його, намотаєш ту ліску, ну хто знає, мені цим подобається більше, кому як. Ну отак, зараз заміню інший. Хочу, поки бензин там залишився, скосити оцю полоску. От. Скосив і тут. Ну, якщо трошки акуратно косити, нікуди там в сухі дручки, в палки не влазити, то воно досить довго держиться, це ліска. Ви бачите, все на місці. Єдине, що я не зробив, це не взяв захисну маску, бо летить з-під нього здорово. Тож, якщо такими будете користуватись, чи якщо користуєтесь якоюсь, ну, взагалі мотокосою, треба вдівати окуляри або захисну маску. Бо очі треба берегти, а воно дуже від нього відлітає, все між очі. Так, ну, на цьому все. Трішки там бензину залишилось, ще піду там бур'яни позбиваю, скільки хватить. І все, і буду бігти додому. Все, дякую, хто був зі мною. Всім пока. Все буде Україна.